Знімав. Голова кружиться. Уже тошни, то, тошнило, не тошнило, зараз тошнить уже. Ну, поганий. Кашу воно якраз на тротуарі повиростала трава. Я її викашував, тільки повер- був один прил- прильот десь подалі. А це я тільки повернувся спиною, і ззаді мене на перекресток прильот. Сюди. Мене подкинуло. Я зразу не зрозумів, що трапилося. Ту косу бросати чи що, <laughs> куди бігти. Ну, страшно зробилось, потім пішов вздовж здання, дивлюся, що там на обочині Паша лежить.
Путину памятник поставим.
Плюси, а не крести. <laughs>
Хай лучше добавлять грошей.
Це ніколи не завадить.
Я на тракторі їхав, чую, став убирати мусор, чую виліт. Я не поняв, як воно произошло, я оказався під прицепом. Е, Я вилазю з-під прицепа, дивлюся, людина лежить убита. І трактор.
Е, Сьогодні близько восьмої був обстріл. Постраждали четверо робітників комунального хазяйства, які поступили до нашої лікарні зі струсом головного мозку та мінно-взривною травмою. На цей час стан хворих ближе до середньої тяжкості стабільний. Вони на цей час проходять лікування у відділенні. Ну, близький термін лікування близько семи-десяти днів.
Разобрались.